Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про державний бюджет на 26 рік, бо його вже прийняла Верховна Рада в першому читанні, а це більше грошей на війну, на соціалку. А що це означає насправді? Скільки будемо заробляти? Які будуть пенсії? І взагалі, чи вистачить оцих грошей державі? Скажемо простою людською мовою, без оцих чиновницьких фраз. В кінці цього відео зробимо висновок і додивіться це відео до кінця, бо будуть в кінці відео задані два важливих питання. Отже, головна стаття витрат згідно цього бюджету – це оборона. Уряд планує витратити на неї, на оборону, 4,8 трильйонів гривень. Це рекордна сума, майже вся економіка працює на війну. Зібрані в Україні податки – це приблизно 2,8 трильйонів гривень. І всі вони підуть на військо, на техніку, на озброєння, на безпеку. А решта, це близько 2 трильйонів, держава хоче отримати від міжнародної допомоги. Тобто оце бюджет, бюджет країни, яка воює. І поки що уряд не розраховує, що війна завершиться до 27 року. Якщо казати про соціальні стандарти, це мінімальна заробітна плата. З 1 січня 2026 року мінімальна заробітна плата зросте до 8647 гривень. Всі ви знаєте, зараз мінімалка 8 тисяч. Тобто плюс 647 гривень буде добавлено до мінімальної заробітної плати. Або це вона зросте на 8%. Середня заробітна плата по країні до кінця 2026 року має сягнути близько 30 тисяч гривень. Але це як середня температура по палаті. Тобто плюс-мінус. Ось такі плани стосовно цього державного бюджету. Якщо казати про освітян, то їм пощастить трохи більше. Чому? Бо для вчителів уряд заклав підвищення заробітної плати на 30% з січня і на 20% з вересня. Тобто середня заробітна плата вчителя з нового року буде 21 700 гривень, а восени вона буде 25 тисяч гривень. Також мають підвищити заробітну плату викладачам університетів аж на 50%.
У документі також є рекомендація підняти грошове забезпечення військовим, але поки суми не назвали, бо це мають допрацювати перед другим читанням, і тоді буде вже зрозуміло, яка ж буде середня заробітна плата військового. Збільшення прожиткового мінімуму на 9,9%. Так само, як і прогнозують інфляцію. Тобто, якщо зараз прожитковий мінімум становить 2920 гривень, то оцей прожитковий мінімум буде 3209 гривень. Якщо казати про мінімальну пенсію, то вона зросте з 2361 гривні до 2595 гривень. Що буде з доларом? Долар у бюджеті заклали по 45,7 гривень, а євро 49,4. І це лише орієнтир, це не офіційний курс, так вони планують. Ось такий орієнтир вони запланували. Уряд очікує, якщо казати про економіку, що економіка зросте на 2,4%, а інфляція буде близько 10%. Тобто ціни знову підуть угору, буде підвищення цін. Дефіцит бюджету, він шалений, 44 мільярди доларів. Із них поки не знають, де взяти 18 мільярдів доларів для того, щоб його покрити. Тож знову сподіваються на західних партнерів, бо від них залежить велика частка, бо це фінанси, це гроші. На житлові субсидії грошей залишають стільки ж, як і торік, а це 42 мільярди гривень. Тобто нових пільг не буде, але старі пільги вони залишають. Ось що стосується державного бюджету на 26 рік, який був прийнятий в першому читанні. Давайте зробимо вже висновок стосовно цього бюджету 26 року. Це буде бюджет виживання під час війни. Бо по цифрам ви зрозуміли, які будуть підвищення і наскільки вони будуть. Держава тримає курс на оборону, підтримку армії і трохи вона піднімає соціальні стандарти, про які ми сказали. Але тут виникає одне головне питання. Чи вистачить грошей на оці всі плани? І чи прийде допомога від партнерів? Бо все залежить зараз, я впевнений, кожен розуміє, від міжнародних партнерів, бо вони зараз вливають кошти в Україну. Від них все залежить.
Прийдеться допомога від партнерів? Чи вистачить цих грошей? Бо бюджет вони запланували. Бо без цієї підтримки кожен розуміє, що оцей бюджет просто не зійдеться, якщо не буде коштів. І, шановні глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відчули ви зміни у своїх доходах цього 2025 року. Які це зміни? Що змінилось в плані ваших фінансів? Вони стали більшими, вони залишились на тому рівні, або вони взагалі зменшились. І чи вірите ви, що вже в 26-му році стане легше жити? Напишіть свої думки, як ви бачите, своє розуміння цього. Бо всі ви знаєте, що від того, яка фінансова складова людини, таке і життя людини. Так ось, чи змінилось щось у вас в 25-му році? Чи не змінилось нічого? І що ви очікуєте від 26-го року? Що ви бачите в 26-му році? Напишіть оці ваші бачення стосовно цих питань, які ми тут вам озвучили. Тому, шановні, я дякую всім вам за те, що ви переглянули це відео до кінця стосовно державного бюджету на 26 рік, який був прийнятий поки що в першому читанні. Залишайте свої коментарі, свої думки, свою позицію, своє бачення. Ставте обов'язково вподобайки. І залишайтесь на цьому каналі, ставайте нашими підписниками для того, щоб знати більше важливої інформації, яку ми висвітлюємо саме для вас, для наших глядачів. Тому всім дякую і вже до нових зустрічей.